Нова школа, нові друзі. Це так хвилююче, особливо якщо це найбагатша школа в місті. Тільки ось бідолашна Мері зовсім не вписується у суспільство крутих студентів цього luxury закладу. Привіт!
Хто пустив цю жебрачку сюди? Охорона!
Ні-ні, зачекайте.
Дівчино, як ви сюди потрапили? Вам тут не місце.
Але я новенька, бачите, навіть перепустку маю.
О, справді, перепрошую, вийшла помилочка.
Отже, я Мері, будемо друзями.
Ми з тобою ні за що.
Так, з такими однокласниками Мері чекає тут багато випробувань. Скільки всього цікавого.
Ми тут хотіли дізнатися, як така, як ти, сюди взагалі потрапила. Зрозуміло, що ця школа твоїй родині не по кишені.
Гаразд, я розповім. Це все завдяки моєму батькові. Він пожежник та справжній герой. Торік у цій школі розпочалася пожежа. Все було охоплено вогнем.
Гей, хлопче, ти живий? Наче дихає. Прокинься!
Так, мій тато пробрався всередину і виніс сина директора Реднора з палаючої будівлі.
Таточко, татко!
Це було справжнє диво.
Синку, ти живий! Я вважав, що втратив тебе. Стійте! Я повинен віддячити вам. Що ви, не варто. Заберіть гроші. Це моя робота. Я знаю, від чого ви не відмовитеся. У вас є діти? Ось, візьміть це запрошення до нашої школи. Що ж, мабуть, для Мері це буде гарна можливість.
Ось так я сюди й потрапила.
Ем, ну, припиніть цей потоп.
Красуня Джейн та її віп-оточення точно не очікували почути таку зворушливу історію. Дорога школа означає дорогі технології, а бідна Мері однозначно бачить таке вперше в житті. Їй не завадила б невелика підказка. Ха, це ж просто. Все, що потрібно, це картка. Вуаля! Так, рівень безпеки тут зашкалює. Гей, хтось! Скажіть Мері, що талон для пільгового придбання продуктів тут навряд чи спрацює. Гидка шафка, відчиняйся! Ой, ура! Схоже, навіть найдорожчі технології іноді дають збій.
Я теж так хочу. Гей, хто вимкнув світло?
Спільний ланч точно повинен допомогти Мері потоваришувати з однокласниками. Ой, це, мабуть, наш директор. Піду привітаюсь. Мої вітання, я Мері. Ваша школа така чудова.
Але я не...
Ха-ха, вона вирішила, що Алекс наш директор. Зараз повеселимося. <clears throat> Упс, я навіть обрала кілька додаткових секцій. Ой, лате пролила.
Не хвилюйтеся, пані Джейн.
Хто б міг подумати, що в цій школі навіть прибиральники мають такий солідний вигляд. А ось і справжній директор. Вітаю, я Мері.
А, Мері, ти вже приєдналася до одного із наших клубів.
Яких клубів?
За інтересами.
Вибачте, ще ні. Особливі клуби за інтересами – ще один привід гордості цієї школи. Кожен студент отримує запрошення до клубу, в якому він максимально розкриє свої таланти. Адже кожен студент талановитий по-своєму.
Абсолютно кожен. Мене ще не запросили. Клуб для бідних ідеально тобі підійде. <laughs>
Ось бачиш, тим паче, що такого клубу в нашій школі ще немає. Вітаю.
Образливо. Але зате я можу робити все, що захочу. Ахахаха, яке жалюгідне видовище.
Гей, ви що, з мене смієтеся?
Давай, Дене, ти зможеш. Є, третя спроба, і він усередині. Усе ж таки краще, ніж зовсім не потрапити на важливий тест. Час готуватися до початку заняття, і бідолаха Мері, схоже, принесла з собою половину домашньої бібліотеки. Ви тільки погляньте на цю гору підручників. Дівчатка, позичте мені, будь ласка, ручку. Ха-ха-ха, ви це чули? Студенти цієї школи вже давно користуються лише ноутбуками на уроках.
Добрий день, студенти. Сподіваюся, ви добре підготувалися до першого тесту цього навчального року. Приступайте до виконання.
У мене є ручка для тебе, Мері. Ось, тримай. <laughs> Дякую. Дуже смішно.
Ех, бідолаха. Що ж, треба їй допомогти. Мері, візьміть мій, тільки постарайтеся як слід.
Дякую, пане Белл. Десь тут мають бути відповіді. Папка з паролем. Який же може бути пароль?
Ах, моя мила герцогиня, промінь світла у моєму житті.
Герцогиня? Це може спрацювати. Ану, спробуємо. Так, вийшло. Що? Ф? О, ні, і у мене Ф. Ден?
У мене теж.
А я отримала А. Дякую за ручку, Джейн. Вона мені більше не знадобиться.
Це не повинно зійти їй з рук.
Ми зобов'язані її провчити. Ах, це мені? Так приємно. Упс, Мері трохи замріялася. Прокинься вже і віддай наше замовлення. Смачного.
Оце медузи.
Може, новий день принесе для Мері щось хороше. Настав час помсти. Дене, час трохи повеселитися.
Поїхали.
Так. У такій обстановці вчитися просто неможливо. Друзі, вимкніть музику. Заняття вже розпочалося. Я ж нічого не почую.
Студенти, що тут відбувається? Вимкніть музику. Ні? Ну добре. Ось вам новий тест. Цього разу обійдетесь без ноутбуків.
Мері, дещо маємо для тебе. Це стане тобі у нагоді. Невже Мері пощастило? Настав її зоряний час. А ось у її однокласників інші плани щодо цього.
Нарешті душик. Зачекайте, я чую запах щастя. Гроші, гроші, гроші. Де ж ви, дорогі мої? Я йду до вас. Знайшов. Вітаю, студенти. Е, у вас є тест. А що це ви для нашої школи приготували? Е, на новий шкільний лімузин? Як щедро, Джейн. Тобі А.
Сінді, ти підготувала внески для шкільного ресторану? Розумниця. Синку, нове спортивне обладнання. Е, я подумаю, Мері?
Я, ем, здається, у Мері неприємності.
Що ж, працюй, працюй. Пане Белл, тут явно Ф.
Але ж я навіть ще не закінчила. Схоже, у багачки Джейн ще й багатий досвід у пакостях. Цікаво, знову відкриється. Ха, легко. Ой, де ж тест? Ось він. Тато мною пишатиметься. Мій спосіб дорожчий, а отже надійніший. Спорт єднає, але, схоже, у цьому випадку Мері нічого не допоможе. Ти тільки подивися на цю бідолашну. У неї немає не лише грошей, а й смаку. Ну що, дівчатка, давайте тренуватися. Я почну з гантель. Не так швидко. Гей! Ну і добре. Піду на доріжку. Ах, обожнюю біг. Але ж я перша. Ось ви як. Самі напросилися. Як тобі такий біг, Джейн? Впораєшся з темпом? А! Молодець, Мері. Треба вміти постояти за себе. Так їм і треба. Ха-ха. Давай ще одне селфі. Ну ж бо відійдіть. О, ні, оце сморід. Так. Після спорту від альпійського аромату не залишилося і сліду. Ось що називається помста. Справжнє катування. А ви як думаєте, Джейн і Сінді отримали по заслугам? Пишіть свої відповіді в коментарях під цим відео. Мій нігтик! Ні! Ах, яке нещастя! Не турбуйся, Люба, зараз ми це виправимо. Їй роблять манікюр? Я теж так хочу. Ах, Софі, ви моя рятівниця. Зроблено. Чудово, дякую. Ось ваші чайові. Гаразд. Раптом у мене в рюкзаку є трохи грошей. Хоча б кілька центів, нумо. Є, знайшла. Здається, крім грошей, Мері знайшла ще декого. Який жах! Це якийсь жах! З такими нігтями у нашій школі не можна. Звичайно, не можна. Їй взагалі до нашої школи не можна. Ну ось, зовсім інша справа. Вау! Дякую вам, майстрине! У багатій школі черговий цікавий урок. Живопис.
Зверніть увагу на колір, відчуйте всю палітру відтінків. Шановні, невелика перерва. Відпочивайте.
Так, під словом відпочинок студенти цієї школи розуміють подорож кудись за кордон. А ось бідній Мері залишається їм лише заздрити. Вони вже відлетіли? Ну чому життя таке несправедливе? Нічого, нехай я не можу нікуди поїхати, проте я можу малювати. Схоже, наша Мері щось задумала. Цікаво, що?
Отже, продовжимо наш урок. Головне в живописі – це колір.
Що? Не може бути, Сінді, поглянь. Та гаразд. Я не вірю, звідки вона має гроші на Мальдіви? Це неможливо. Мері? Ой, ви вже повернулись. Тільки не дивіться на мою картину.
Так ось що це за Мальдіви. Ви всі неправильно зрозуміли. Що ж, план Мері провалився. Натомість А за картину їй забезпечено. Дене, але ж банани не в кошику.
Я художник, я так бачу.
Знову вона зі своїми підручниками. Сінді, ти думаєш про те, що і я? Давай. Так, ці розпещені дівчата не відрізняються доброзичливістю. Ха-ха-ха. Просто в яблучко. Ай-яй.
Мері.
Ден.
О, вона така красуня. Давай допоможу.
Дякую. Ой. <laughs> Бачили б ви свої обличчя.
Мері, усе гаразд? Гей ви, вам що, жити набридло? Тільки спробуйте її ще раз торкнутися і матимете справу зі мною.
Ходімо. Ах, здається, Мері знайшла щось важливіше за багатство. Справжнє кохання. Сподобалося наше відео? Тоді став уподобайку цьому відео, підписуйся на наш канал і не забудь натиснути на дзвіночок. До зустрічі!